Голова керівної ради Центру безпекових досліджень «Сенс» вчергове в студії телеканалу «Прямий» Вадим Черниш. Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава, вітаю.
Міністр України з питань тимчасово окупованих територій, внутрішньо переміщених осіб у 2016-2019 роках. Вадиме, в режимі рожевих окуляр трішки побудемо з вами на початку години. Бо знаєте, але з іншого боку, ну це ж приємний факт. Щось з Кримським мостом вчергове відбулося. Показали нам окупанти, рашисти, якісь там водні мотоцикли, які ніби вони там знищили, які залишились плавати в акваторії нібито Кримського мосту. Хоча ми ж, звичайно ж, можемо сказати, дякуємо третім силам. Ну, я так вважаю. Ми ж не знаємо, хто.
Ну, в принципі, так. Здогадуємося, але не знаємо точно.
Здогадуємось. Здогадки в нас завжди є. Ну, фактично, все відбувається за тим сценарієм і за тими обіцянками, про які говорив головнокомандувач буквально минулого тижня. Доволі правильні і важливі слова для кожного українця прозвучали з його уст, з уст пана Валерія Залужного, нашого генерала Залізного, що потрібно робити з росіянами і на які кроки він готовий піти. Бо по факту так і є.
Так і є. Просто тут, знаєте, є кілька вимірів, що сталося з мостом. Кілька. От перший вимір, це про який всі говорять, ну, зараз зернова угода, наприклад. Да? Як це в зв'язку з зерновою угодою? Друге, політичний момент, важливий чи неважливий, там, ну, для того, щоб підірвати віру там, в здатність Росії забезпечувати, ну, безпеку таких, ну, давайте так, це один з найважливіших об'єктів критичної інфраструктури, який Росія охороняє.
Логістика, в першу чергу.
І дивіться, десь тиждень тому Путін проводив окрему нараду по забезпеченню безпеки об'єктів інфраструктури. Тобто, дивіться, це ж вимір, Путін проводить нараду через тиждень, результати цієї наради. Все забезпечено, все дивно, так.
Дивна, з іншого боку. Ми коли кажемо про треті сили, так?
Да, третій вимір, ну, там пошкоджено не залізничну колію, тому, а автомобільний рух.
Проліт автомобільного там.
Ну, говорять, що два навіть. Я думаю, що два. Один з'їхав, так би мовити, з опори, а один ні. Ну,
Та навіть якби один також нормально.
да, ну, да, це не має великого значення, дивіться, ну, це не означає, що повністю рух заблокований, але автомобільний рух заблокований, що не дозволяє перетинати протоку військам на власному транспорті, а ми знаємо, що туди каталися, часто показували ролики на своїх кадирівці. Вони любили кататися, видно, їдуть в Крим, там повідпочивають, потім поїдуть, постоять у вигляді важкої місії заградотрядів, а потім повертаються.
Або ж фурами БК, фурами цивільними, ми ж пам'ятаємо, ДТП минулого тижня, та нам показували фото.
БК фурами. Так. От, тому автомобільний буде ускладнений, залізничний ще ні. Але іще один вимір. Це те, що якщо ви подивитесь зараз на відео, то з відпочивальників в Крим вже практично немає сторони Так би мовити, Краснодарського краю.
Ну, там якісь інструкції вони дали, типу як?
Да, повертайтеся всі туди.
Куди? Куди їхати?
Да, ну, якщо так говорити в політичному вимірі, да, ну це якраз, ну так дивіться, ну вже вам натяк, що не їдьте до Криму, бо там небезпечно.
Ага. Так. Про зернову угоду. Дія зернової угоди припиняється. Рот терориста Пєсков. Росія негайно повернеться до зернової угоди, як тільки її домовленості будуть виконані. Він також зазначив, якою буде відповідь Росії на атаку Кримського мосту. Самі собі відповідатимуть, чи що. Ну, те, про що ми зараз теоретично з вами говоримо, бо виходить, що так.
Угу.
Якщо брати кінцеву перспективу, я цитую, то відповіддю буде досягнення цілей СВО. Кінець цитати.
Ну, Пєсков взагалі, знаєте, ну так не хочеться говорити там, ну, такі банальні речі, але ну, я не пам'ятаю випадків, коли Пєсков би говорив правду. Тобто це не те, що він говорить інколи неправду.
Дивіться, я цитую це з точки зору і з позиції не недооцінювання противника.
А він... Да. Але він постійно говорить неправду. Тобто він сьогодні говорить, що не буде мобілізації, завтра йде мобілізація. Сьогодні говорить, що не буде ніякого, Росія ніколи війн не розв'язувала, починається війна. Ну, широкомасштабна. Тому по Пєскову його використовують, ну, давайте так м'яко скажемо, як ганчірку. Жорстоко не будемо говорити в ефірі. Тому я думаю, що це може бути елемент такий, ну йди там, скажи оце. Потім Медведєв, ти вже проспався, ну тепер скажи оце там. Ну, от так приблизно їх використовують. Що я думаю? Я думаю, що, можливо, Росія зараз буде чекати переговорів Путіна і Ердогана, ймовірний сценарій, для того, щоб нібито якусь там, ну, типу сказав, ну ми з Ердоганом домовились там про щось.
Але ж бачите, які обстрілюють наш міст?
Так.
Так що...
Але нам дали гарантію, що типу з коридору, бо вони ж завжди про що говорять? Типу з Одеси, яка знаходиться в коридорі, ну і лінія, да, руху, то нібито звідти безпілотники морські і не морські вилітають, нібито. Да? І тому, от, мовляв, якщо ви це забезпечите, що такого не буде, то, мовляв, тоді, можливо, ми повернемося. Я думаю, щось таке будуть викручувати. Дивіться, в них два поганих, поганий і дуже поганий для них. Поганий, не працює зерновий коридор, країни Африки страждають, Вагнер ускладнюється, ну, проблеми з Вагнером виникають у цих країнах, у урядів, да?
Ну там від командирів прилетіло минулого тижня, знову відео ми бачили.
Угу. Тепер або ти говориш тоді, що ти втрачаєш можливості, не хочеш продовжувати зернову угоду, втрачаєш, як сказав Джейк Салліван, дипломатично, да? Втрачаєш, ну, дуже багато, да? Реноме, яке в Росії залишилося і так, ну, зовсім, зовсім, зовсім.
Або ти розписуєшся у тому, що дійсно продовжуєш угоду, що дійсно це типу нічого такого страшного не сталося, ну подумаєш, Кримський міст впав. Тобто внутрішня оця націоналістична тусовка, оця імперіалістично-націоналістична, типу Гіркіни там і інші, да? О, вони починають говорити про слабкість влади, що теж для Путіна не дуже класно. І тому я думаю, що зараз вони зроблять такий паузу, визовуть боброєдку, порадяться, як бобрів правильно готують, і тоді видадуть якийсь на гора там.
Дивіться, Медведєв таки проспався.
Ага, вже проспався.
Та, ми ж з вами до ефіру ще це там обговорювали.
Угу.
Я все це цитувати не буду, ну от дивіться, але з іншого боку, пише от про самих себе. Знаєте, я цитую зараз, не можу, просто довго буду перекладати на українську цей весь понос. Значить, цитую: «Мировой и наш собственный опыт показывает, что с террористами невозможно бороться международными санкциями, запугиванием или увещеваниями». Таке слово цікаве. Значит, они понимают только язык силы, только персональные, совсем негуманные методы. Поэтому надо взрывать их собственные дома, дома их родственников, искать и ликвидировать их подельников, отказываясь от пресной идеи судебного процесса над ними. Будь ласка.
Ну, якщо, дивіться, по-перше, вони цим займаються вже давно, вони б'ють по цивільній інфраструктурі, по будинках, вже 500 там, скільки вже, 10 є вже.
Та я ж кажу про самих себе.
І тепер говорять, що тепер з ними треба, що тепер виявляється, що треба це продовжувати, але вони якраз, ну, мають зрозуміти, що якщо ти віддаєш такий наказ, якщо ти те ж саме робиш, да, от якщо ти тероризуєш цивільне населення, ну, то і ти ж подивись, ти в зеркало піди подивись і, можливо, подумай про свою безпеку. Ну, дивіться, там історія про керівництво Росії дуже, дуже, ну, така, дуже дивна. Тобто в Росії ієрархічна система вибудована таким чином, що не може командир найнижчого рівня прийняти самостійне рішення. Треба узгодити аж до верху. Я переконаний, що всі значущі рішення про обстріли, про ураження цивільних об'єктів. Більш того, Путін сам визнавав, що за попередню подію на Кримському мості вони обстрілювали нашу енергосистему. Тому вони вже кілька разів самі визнавали на найвищому рівні, що вони є, власне, терористи. Під час воєнних дій ті, хто віддає наказ в такій ієрархії, є елементом військового командування законною ціллю. На відміну від цивільної інфраструктури і цивільних, які вони знищують на території підконтрольній зараз уряду. Тому я думаю, що тут Ну, просто він не розуміє, що він, чесно кажучи, верзе. Тому що я би на місці російських військовослужбовців, які виконують накази про планування маршрутів калібрів, про мітки для цивільних цілей, які вони уражають, я би просто подумав, ну, а яка буде відповідь?
Ну, вже ж приклад мають.
Да, вони мають приклад
Я навіть забув вже прізвище цього керівника, екс-керівника підводної лодки, яка обстрілювала Вінницю.
підводного човна, да.
Та.